Народний автомобіль Ford Focus 2014 року випуску. Автомобіль у нас заїхав з Америки. Їздив 3 роки по Словакії. На даний момент привезли його до нас в Україну на продаж. Автомобіль у такому білому гарненькому кольорі, на колпачках. На зимовій новій гумі, спереду у нас нова зимова гума. По фарам у нас галогенки встановлені, автоматична коробка передач, 2-літровий бензиновий двигун на 150 конячок, є невеличкий дефект по зеркалу. Трішки зацепили, впав камінь, як сказала власниця. І тут трішки продерла дверку. Косметичні нюанси. Стоїть у нас домофон. По салончику тканина, круїз-контроль, мультикермо. Також у нас датчик світла є та датчик дощу. Звичайний кондиціонер та пічка, є камера заднього огляду, Bluetooth. По салончику в непоганому стані, передні електросклопідйомники, ззаду у нас весла. По салончику тканина, живенька, в принципі, без якихось нарікань, без царапин по дверним картам. По кузову дуже приємно. Переглянути його можна на Сумській, місто Київ, Сумська 2. Придбати за готівку, в кредит або в лізинг.